Звернення. У нас є Д Н З «Зелений гай» Віночок. У дві тисячі чотирнадцятому році там було розпочато капітальний ремонт. Виділили ми на сесії тут сто вісімдесят сім тисяч. З них двадцять одна тисяча є заборгованість. Але це не основна проблема. Основна проблема, що кошторисна вартість даного об'єкту триста дванадцять майже тисяч. На цей рік ми навіть нічого не передбачили. Криша там стоїть, але там не завершені роботи. Прошу вас винайти можливість профінансувати це, знайти якісь джерела фінансування, може, бюджет розвитку села, враховуючи, що Лужана немає, треба нам погодити.
Освіти виконавчому апарату районної ради було дано доручення, щоб підготувати звернення на голову обласної державної адміністрації та голову обласної ради. Воно стосується організації відпочинку пришкільних таборів. Хочу довести до вашого відома, що кожний рік головою обласної державної адміністрації видається відповідне розпорядження, яким проводиться організація відпочинку дітей. Тому я, з вашого дозволу, зачитаю звернення, і якщо воно буде прийнято вами, то ми направимо до зазначених адрес... адресатів. Значить, звернення депутатів Новоселицької районної ради шостого скликання. Однією із форм літнього відпочинку дітей, а не їх оздоровлення. На підставі викладеного ми, депутати Новоселицької районної ради шостого скликання, просимо вас спільно з освітянами детально вивчити питання про доцільність роботи таких таборів та вжити заходи щодо внесення відповідних коригувань у даний процес оздоровлення шляхом їх функціонування за ініціативою освітнього закладу та батьків.
Дякую. Хто за те, щоб дане звернення направити на адресу голови Чернівецької обласної державної адміністрації та голови Чернівецької обласної ради, прошу голосувати. Дякую, приймається.
ЗОШ Новоселицького району. Відкритий лист звернення. Шановні депутати районної ради, звертаємося до, до вас, до, звертається до вас колектив вчителів Рідківської ЗОШ. Нам відомо, що депутати районної ради одноголосно проголосували за відміну десяти відсотків надбавки за престиж учительської праці. Наш колектив не згідний з таким рішенням наших обранців, просить переглянути і не в конвертах. Ми прозоро кожного місяця сплачуємо немалі податки. Ми вважаємо за потрібне нагадати вам, що вчителі теж люди і потребують законного, людського і гідного ставлення надходило. Ми його вивчали. Ви всі знаєте, що будь-якого рішення районна рада з даного питання не приймала.
Тим більше це є не наші повноваження. Тому ми їм відписали, що ми такого рішення не приймали. Також щодо даної проблеми було звернення нашого депутата України Георгія Івановича. Ми теж відписали, що будь-якого рішення ми з цих питань не приймали.
Громада Чорнівки звернулася до мене з питанням е, виділення земельної ділянки під індивідуальну забудову на тому місці, де в генеральному плануванні мала би бути школа. Я пообіцяла, що я звернуся до відповідних органів, тому я прошу надати роз'яснення, чи має право сільська рада чи депутати сільської ради е, віддавати такі земельні дія- ділянки під забудову. І свій депутатський запит я прошу направити на- до начальника відділу регіонального розвитку містобудування та архітектури районної державної адміністрації Кличина.
Основними вимогами, які ставилися перед П П «Новтрансавто», були виготовлення і встановлення на автозупинках населених пунктів металевих табличок, табличок розладу руху маршрутних автобусів із зазначенням номеру телефону гарячої лінії, суворе дотримання автоперевізників графіків руху, покращення культури обслуговування пасажирів, належне забезпечення перевезення громадян пільгової категорії, недопущення фактів перевезення автобусів, обов'язкова видача квитків пасажирів, своєчасне інформування населення району про зміни у правилах автоперевезень, утримання автотранспорту у належному технічному та санітарному.
Хочу сказати, що керівникам органів місцевого самоврядування нами були направлені листи з проханням провести відповідну роботу по виявленню осіб, які здійснюють перевезення пасажирів із населених пунктів до обласного чи районного центру, тобто нелегальних перевізників. Також ці питання нами, крім тих листів, наголошувалися на нарадах, які ми проводилися і в районній раді, і в районній державній адміністрації. Таких перевізників, тобто до нас листи від сільських рад не надходили, тобто підприємство «Новтрансавто», яке обслуговує майже всі наші маршрути. Вони обслуговують чотири внутрішні маршрути – це Новоселиця Мамалига, Новоселиця Балківці, Новоселиця Жилівка і Новоселиця Рокитне. Сполучення з обласним центром є, вони мають п'ять маршрутів – це Новоселиця Чернівці, Новоселиця Шишківці, Чернівці Берестя, Чернівці Рокитне, Чернівці Мамалига. Дане підприємство має в своїй власності чи в власності перевізників мають вісімдесят три одиниці. Всі транспортні засоби відповідають технічним вимогам. Водії автобусів щоденно проходять перед медичний огляд та технічний. На підприємстві працює лікар і механік, які мають спеціальний медичний дозвіл на проведення Олександрійський, Чернівці Балківці приватний підприємець Урсакій, Чернівці Малинівка приватний підприємець Русов, а також два суб'єкти підприємської діяльності – це П П «Трансавто» Анна Ніка виконує перевезення на Топорівці і приватний підприємець Кириляк виконує, обслуговує в сторону Чорнівки.
Хочу сказати, що з метою покращення якості, якості пасажирських перевезень вздовж автомобільної дороги державного значення Стрий Івано-Франківськ Мамалига в селі Припруття та в селі Бояни силами сільських голів за кошти, за кошти самих сільських голів, за кошти сільського бюджету були встановлені додаткові зупинки для пасажирів, щоб очікували, і цього впливає також якість нашого дорожнього покриття. На жаль, ви знаєте, що коштів у нас, як завжди, не вистачало на проведення необхідного ремонту доріг. Ви знаєте, неодноразово на сесії районної ради підіймалося питання щодо автомобільної дороги в сторону Щербинців, це Черлена Котелево, які, тобто які були вимоги до пасажирських перевізників. Хочу сказати, що в основному з якими питаннями до нас звертаються громадяни. В, офіційно зверталися, офіційно, тобто писали скарги на районну державну адміністрацію, це таке порушення, як відмова у пільговому перевезенні. Хочу сказати, що кожна та, коли до нас зверталися офіційно, ми направляли, є начальник транспортної інспекції Василь Дмитрович, ми направляли на інспекцію листи. Ряд, ряд водіїв, які порушували саме, відмовляли у пільговому перевезенні пасажирів, були, як кажуть, були оштрафовані згідно, була до них застосована адміністративно, був штраф застосований згідно до вимог закону України. Громадяни письмово не зверталися, але дуже багато звернень від громадян, що громадяни, коли вони приходять на автобусні зупинки, автобус не відправляється вчасно. Це основне і найбільше, найбільше по цьому питанню, я кажу, найбільше по цьому питанню в усному, я кажу, усно зверталися до нас. Хочу сказати, що я вже багато років ми працюємо над цим спільно з, і у нас в районній державній адміністрації, спільно з районною радою неодноразово е, директор підприємства збирав і в себе на підприємстві водіїв, і неодноразово ми проводили наради, і дуже багато, я кажу, цьому ми приділяли увагу саме коректному відношенню до пасажирів. Роз'яснювали тим, що, знаєте, у нас так була така думка, я кажу нашим водіїв, що це мій автобус, але ми говорили, що дороги у нас державні, я це вже пару разів, я кажу, відсутність табличок про цього, про відправлення. На сьогоднішній день керівництвом є виставлені таблички про графіки руху, але вони не такі, як би хотіли бачити.
Проблема у нас те, що наші громадяни.
У нас міською радою прийнято рішення, у нас є спеціально відведене місце для відстою автомобільного транспорту. Ви знаєте, що у нас центральна, як кажуть, зупинка знаходиться в центрі міста. Є проблема, що наші перевізники, автобуси, ви знаєте, що відповідно до умов конкурсу обновили свій рухомий склад і досить громадські, великі у нас автобуси. І замість того, щоб ставити автобуси, всі знаєте, ззаді Буковини у нас це місце, це, це офіційно визначене місце для відстою транспорту, автобуси ставлять по чотири, по п'ять, ставлять буквально в ряд, ви знаєте, на самій цій зупинці, і пару автобусів через дорогу, що воно спричиняє проїзд транспорту.
Малися міри транспорту.
Запитання начальник от може підтвердити. Буквально от учора Вчора було, я скажу, що коли у нас була президія, я сама підходила до автобусів, просила, це дійсно спричиняє, е, як кажуть, спричиняє проблеми для того, щоб проїжджали і виїжджало наше, бо знову ж таки автобуси не, не стояли там, де було потрібно. Підприємство наше Новтрансавто самовільно підвищило ціни на проїзд до міста Чернівці на два гривні. Хочу сказати, що нами було направлено листа до обласної державної адміністрації щодо самовільного підняття цієї розпорядженням голови обласної державної адміністрації дев'яносто три Р від п'ятого лютого, яке було зареєстровано шостого березня в юстиції, в органах юстиції, дійсно є підвищення цін на перевезення, на перевезення час, що ми вже вирішили питання. Я, на мою думку, вважаю, що це не досить, не дуже такі, як кажуть, ці, ці такі питання, які ми, ну, не можемо тут вирішити. Я думаю, що ці питання вирішуються. І, але хотіла би також тут наголосити з цієї трибуни, я кажу трошечки критики, але хотіла би трошки сказати, як кажуть, кажуть, не можна говорити все лише тільки погане, бо то, що, що люди працюють, як би не було. Хотіла би сказати вам, що це підприємство досить, як кажуть, активно допомагає нам останній час із перевезенням пасажирів. І не тільки під час, коли ведеться антитерористична операція в Україні, ви знаєте, на який час, а взагалі вони завжди постійно нам допомагають у перевезенні. Хочу сказати, що цим підприємством були, перевозилися призивники е, і на навчання військові, і до зон, і, кажуть, до, е, приймали участь, вони перевозили наших військових під час ротацій. Хочу сказати, що це підприємство надало матеріальної допомоги е, шляхом надання пасажир перевезень більше ста тисяч.
Поэтому я обсужу то, что было на той сессии. Покращення культури обслуговування пасажирів, належного забезпечення перевезення пільгової категорії населення. С этим вопросом, признаюсь честно, проблемы, а именно водители не всегда вежливы и корректны с пассажирами. Сложность состоит в том, что сорок человек и каждый со своим характером, кто-то более вспыльчив, кто-то более терпелив, кто-то же наоборот очень дружелюбен и приветлив. Мы сталкивались, скорее всего, и будем сталкиваться, но более чем уверен, что ее можно избежать. Есть факт оскорбления или некорректного обращения, просим писать письменное заявление, обращаться в офис. Там данные будут фиксироваться, будем вызывать виновного водителя и рассматривать вместе ситуацию. Мне приятно слышать такое мнение, поэтому будем работать и стремиться к достойному сервису и достойному обслуживанию. Что касается перевозки льготников, в этом процессе нарушений на сегодняшний день вместе с обязательствами пассажира и водителя информация расположена в доступном для пассажира месте. Что касается графика движения, также должен признать, что, к моему огромному сожалению, зафиксированы случаи нарушения. Иногда я получаю и телефонные звонки, люди жалуются на задержку или, наоборот, ранний выезд автобуса на том или ином маршруте. В таких случаях также принимали и будем принимать меры административного и финансово наказывать. Но в целом графики движения придерживаются. Выезд утренним и вечерним автобусом мною лично не раз выборочно контролировался.
Замечаний ко мне, к водителям, таблички на всех маршрутках есть, в наличии используются на рейсах. Далее, в штате предприятия три механика, три врача, которые исполняют свои обязанности по выпуску водителей на линию. Замечаний в этой области нет, что подтверждается на линии неисправности автотранспортных средств, каких-либо Д Т П на маршрутах района, областного межобластного соединения. Новтрансавто получила двадцать пять новых маршрутов. Черновцы Львов, Почаев, Могилев-Подольский, Новоднестровский, Городенки, Тернополи, э, Сокиряны. Автопарк предприятия – это транспортные средства, задействованные в пассажирских перевозках, тридцать восемь из которых на маршрутах до двухсот тысяч налогов в общем, то за четырнадцатый до семисот тысяч. У меня все. двадцать, да.
Это первое. Второе. Сколько стоит на автобусе в Черновцах?
двадцать пять минут.
Это по вашим часам, чи по часам тех людей, которые там стоят?
Когда троллейбус не приедет, то столько и стоит.
Нет.
Понимаете? А сейчас слухайте, что я вам скажу.
Салтин, ну це дійсно є проблема.
Сколько еще э, сидящих мест в автобусе у вас?
Разные, разные.
А стоящие сколько?
В каких автобусах как дозволено?
Как дозволено стоящие, да?
Да, да.
И три- последний вопрос. Цена за билет.
Да, в какие направления? В счетах, разрахунках топливо стоило двадцать один гривен.
Э, Вы понимаете, что я вам хочу сказать? То, что вы отвечаете, то не сходится с тем, что оно есть действительно. Понимаете? Значит, стоит автобус Новоселицы, пока не набирается полностью, как тюлька в бочке. Несмотря на то, что люди спешат то в школе, то в больнице в Черновцах.
Ну да.
Ваше отношение до этих пассажиров, до тех всех, вы срываете нашим людям добраться до больницы четыре или пять автобусов по направлению сюда.
М.
Ваши водители в одном автобусе там четыре человека сели, печку включили и сидят, балдеют.
Мгм.
В другом автобусе, значит, уже три места еще не хватало, уже люди не, вы, не выдержали.
Так.
Выше, сколько ты думаешь, и двадцать пять мест обратно, вы имеете около двух тысяч рублей.
Вы что?
Ну, давайте будем считать.
Ну посчитайте.
Я посчитаю.
Є трудове законодавство, которое...
Так, я все зро- я все розумію, але е, обмаль часу поїхати, шукати вас, десь писати скарги, це забере пів, але спішиш.
Мы в центре находимся.
От я щоранку добираюся в Мамалигу. Автобус коли їде? О дев'ятій має виїжджати. Він виїжджає пів десятої і в десятій. Коли давайте якусь гарячу лінію, якийсь номер телефону давайте. Ми будемо вам дзвонити зразу ж, зразу ж з місця. Чого я маю йти шукати вас, писати вам скаргу?
А вы в каждом автобусе пишите ваш номер.
Давайте номер гарячої лінії вашої.
Хорошо, згідний.
Вам, ми вам телефон.
Ви думаєте організувати відстій транспорту в місті Новоселиця, в центрі міста. Ви знаєте, ми з вами Неодноразово на це по цьому питанню, але якщо там визначено, хоча сесії міської ради не визначено місце відстою там, там визначено місце паркування, я думаю, що в умовах конкурсу, коли було надано обласної державної адміністрації, мало бути би визначено дане яке місце відстою. Місто не має від даного підприємства жодної копійки підприємства, це для людей, скажімо, але давайте не будемо створювати проблеми. Я вас дуже прошу в цьому напрямку попрацювати і, і з колективом, з водіями, і може підходили, ви знаєте про це, що там не дозволяє за технічним причинам площа, яка є, будувати там авто.
Дійсно дуже болюча проблема. До мене, як до депутата, зверталося, мабуть, що людей десять. Я не вважав за потрібне гратися в ці папірчики. І сьогодні е, райдержадміністрація говорить, що не було, значить, у них письмових звернень. Це питання вже дежурне у нас тут на сесії. І воно впирається лише в одне. Налагодьте добре роботу вашої диспетчерської служби.
Посвідчення, які дають право на пільгове перевезення. Якщо ще в Чернівцях на автобусній станції є касир, і там можна взяти, то в Новоселиці, якщо люди підходять, є відповідь. У мене вже є два чоловіка. Хоча ті два чоловіка, їм не виділені місця, де ті два пільгові чоловіки мають сидіти, і відповідно перевірити нема можливості. Допустимо, по маршруту е, Новоселиця Чернівці загружається повністю, плюс того, що стоячі місця. Е, пенсіонери, люди похилого віку, таких сіл, як Зелений Гай, Припруття, Бояни, Магала, не мають можливості пользуватись пільговим перевезенням. Це люди пожилого возрасту, і стояти вони не мають можливості.
Вам видається якийсь чек, квитанція за оплату?
Ну да.
Метру. На метр.
Я особисто ні разу не отримала, скільки їду бусом. Це перше. І друге, е, якщо вони не отримують, от, не дають чек, як ви відстежуєте кошти у водія, котрі поступають йому на руки? Скільки він перевіз пасажирів?
Здача водія виручки. Він відриває цей білет.
Кому?
Я не знаю. Я себе.
А чому ви не знаєте? Ви керівник підприємства, чому ви не знаєте? А це гроші наші, котрі ми платимо вам.
Значит, надо мне фиксировать такого водителя.
Это все. Ваши все бусы не дают э, квитанции на, на оплату. Все. Буквально. И вы это знаете.
Ми викликаємо до себе водія і кажемо так, так і так. А водій каже, це неправда.
А коли є офіційне звернення, показали і все.
Сегодня, когда цена поднялась на семнадцать гривен, стипендии все, э, пенсии остались на месте, то надо разграничить как-то. Вам тоже пойти на говорят, что там от пяти километров, но до Припрути три рубля, допустим, до Баяна может быть пять или десять, но есть разница. Для людей и копейки, и одна гривна тоже. Я задаю вам этот вопрос. Есть разница? И, и вам, если... Вот до Припрутия, до перекрестка люди едут на, туда, на, на другие села. А потом они едут до Баяна и берут э, с билета столько, сколько до Баяна.
Ви, може, боїтеся щось говорити, я не місцевий і не боюся. Значить, наше Новтрансавто, да, це саме велике підприємство в нашій області, це вісімдесят три транспортних засоби. У чому проблема на цьому підприємстві? Якщо б директор цього підприємства був власником цих транспортних засобів, він би міг навести порядок. Він не є власником транспортних засобів. Він зібрав весь район, вони його вибрали директором, і вони йому переві-, самі водії, і будемо називати і водій-перевізник, диктує йому умови.
Є інші бажаючі.
Да. Бажаючих ви зараз на сьогоднішній день з такими цінами на автобуси, ви бажаючих не знайдете в район, щоб обслуговували ваш район. Бажаючих нема. Один автобус коштує зараз півмільйона гривень. Ви попробуйте півмільйона гривень його відробити. Ви не відробите. І одна біда, що оце, оце у вашому тут у Новтрансавто, це автобуси на підприємстві не ночують, не зберігаються. Зберігає хто? Водій, є він його вдома. Чим вони, це наш уряд, ви знаєте, що прийняті зміни до державного бюджету, і в прикінцевих положеннях всі перевірки заборонені зараз. Ми не можемо. І водії, і підприємці, вони цим користуються. Заборонені. Якщо ви почитаєте прикінцеві положення цього закону, до тридцять першого червня всі перевірки, кроме державної, кроме податкової і, е, раніше КРУ, що можна було. От що вони можуть перевіряти. Не видають квитки на проїзд. Водій зобов'язаний, зобов'язаний, це в законі написано, водій зобов'язаний видати квиток. Після того, коли ви йому дали кошти, він вам видає квиток на той кілометраж, куди ви маєте їхати. Чи ви їдете з Новоселиці до Боян, у нього має бути з Новоселиці до Боян. Категорично заборонено відмовляти в пільговому перевезенні. двадцять п'ять сидячих місць є в транспортному засобі, двадцять п'ять людей пільговиків зайде, він повинен їхати. Що, що робити? Так ви, коли йшли на конкурс, ви умови конкурсу підписували? А що неправильно?
Два місця. Хто вам дав право зробити два місця? Де таке написано в законі два місця? Ну де написано, що там є написано два місця чи ні? Отут навели приклад, що офіцер АТО, да, ми знаємо це, цю ситуацію. Це було у Чернівцях, Чернівці Київ. Він приїхав на похорон, похоронити свого колегу, з яким був в АТО, він підійшов. У нас є такий перевізник Скрипа. На двадцять один нуль нуль, да, водії підняли кіпіш, не захотіли взяти того офіцера до Києва безкоштовно, не потребували від них коштів. Ну, я думаю, що та інформація дійшла до Міністерства транспорту в Києві, з цим перевізником будуть там розбиратися. Навіть, може, дійде до того, що з ним розірвуть договір на обслуговування цього маршруту автобусів. Нема такого, воно не повинно бути. Який має бути автобус, щоб стоянка ви вступили? У вас є графік. В шість десять. В шість десять поїхав. За п'ятнадцять хвилин ви повинні подати другий автобус. І там весіля того не має бути. І далі за тою Буковину, де ви говорите, що там, вони мають бути у вас в гаражі. Потихоньку з гаража виїжджати, проходити медтехогляд і не стояти серед дороги. Ви собі придумали тут до загрузки. Поки у вас не заповнили всіх, всі сидячі місця не заповнені, ви з місця не трогайте. Має бути графік там у кожного водія. Ви, пан директор Славік, знаєте про це. В кожному автобусі повинна бути таблиця вартості, схема маршруту і дозвіл на маршрут. Паспорт. Цілий паспорт маршрута. Якщо люба людина, яка до вас зайшла і зробила чи просить, ви повинні, водій зобов'язаний то показати. Це у нас, ну не дай Бог, щоб у нас в області такого не було, от сталася біда в Полтавській області. Ну, це один район, Новоселицький район, де ми не маємо проблем з нелегальними перевізниками. Один район на всю область. То Сокиряни, Кельменці у нас там, там страх, що твориться, Сторожинець теж, Новоселицький район, це все нормально. Але бачите, зараз от сталася та біда, там дев'ять людей загинуло. І ніхто з них не отримає ніякої страховки. Вони поїхали з нелегальним перевізником, який не мав ніяких документів на це перевезення. У нього є страховка. І на білеті, коли вам видає, там зразу є страховка. Не дай, не дай, не дай Бог, якщо сталося якесь Д Т П, якщо ви пред'являєте квиток, ви отримаєте страховку. Ну, щоб краще до такого ми не доходили.